Затягнуті плівкою вікна, а вибите скло поряд на смітнику. Такі наслідки вибухової хвилі через ранковий ракетний обстріл об'єкту критичної інфраструктури у Світловодську. Вікна вибило у багатоповерхівках і адмінбудівлі, де розташовується частина управлінь міськради. Під час повітряної тривоги була в укритті. Після відбою прийшла на роботу заступниця начальника управління освіти Лариса Сачевська.
Прийшли ми на роботу десь о пів на одинадцяту. Ну, коли йшли по доріжці, то побачила, що вікна деякі вибиті. Ну, звичайно, в цей час був сильні пориви вітру, але, звичайно, здогадалися, що це від хвилі ударної.
Обраховує збитки міська комісія управління житлово-комунального господарства, розповів міський голова. Каже, точну кількість будинків знатимуть завтра.
З'ясовує стан пошкодження. Це в основному пошкодження від вибухової хвилі вікна. Відповідно, зараз нараховано 30 будинків. Хочу зазначити, що ще з'ясовуємо. Фактично, загальну кількість ми будемо знати пізніше, тому що ця інформація надходить від голів ОСББ. Вони фактично знають і повідомляють мешканців. Я думаю, ми в першу чергу будемо відшкодовувати з нашого бюджету, з міського бюджету. От, ну, зараз я не можу сказати загальну кількість або суму.